Привіт! Є можливість приймати криптовалюту за маркетингові та IT-послуги або за навчання, курси, семінари тощо. Розкажу самий простий спосіб створення криптогаманця та як на нього приймати крипту. По-перше, потрібно зареєструватися на криптобіржі. Спеціально не кажу будь-якій, бо потрібно реєструватися на якійсь відомій, принаймні поки не розберешся детально з криптою. Для прикладу я покажу все на біржі Бінанс. Якщо будуть складності з іншими біржами, пишіть в коментарях, я розберу інші біржі в окремому відосі. Підписуйся на канал, буде ще багато цікавого. Отже, якщо немає аккаунту, реєструйтесь. Посилання я залишу на реєстрацію в описі до цього відео. Проходите ідентифікацію. Готово. Тепер заходимо у Бінанс. По замовченню це буде сторінка з дашбордом. Далі можна перейти в огляд свого гаманця. Натискаєш жовту кнопку «Депозит». Обираєш монету, в якій хочеш приймати крипту. Це може бути криптоаналог американського долару USDT або той самий біткоін або ефір. Якщо є бажання приймати у якійсь більш екзотичній валюті, то через пошук це можна знайти. Глобально немає різниці, в якій валюті приймати. Але ж USDT прив'язані до долара, тому ціна завжди буде сталою. А якщо ціну вказувати у біткоїні, то у доларах або у гривні ціна буде коливатися. От, наприклад, потрібно прийняти 100 доларів. І сьогодні це буде 100 USDT або 50 десятитисячних біткоїну. А 2 дні тому це було ті самі 100 USDT та вже 53 десятитисячних біткоїнів. Тому обережно з цим. Наприклад, я хочу приймати оплату таки в біткоїні. Тож я обираю біткоін і обов'язково мережу, в якій мені мають надсилати біток. Я буду використовувати BEP20. Це природня мережа Бінансу з невеликою комісією та швидкою роботою. Далі копіюю номер гаманця і вказую його на сторінці з оплатою. І обов'язково не забувай вказувати мережу, в цьому випадку це BEP20. Ось і все. В наступному відео я розкажу, як вивести криптовалюту з біржі Бінанс на гривневу карту. Тож підписуйся, став лайк, натискай дзвіночок. Далі буде ще багато цікавого. Всім па-па і всім нам перемоги!